Зараз відбувається благодійна виставка плакатів «Небайдужі молоді» у фоє камерної сцени Київського національного молодого театру. Зараз як ніколи допомога потрібна усім, а особливо тваринам, які самі не можуть подбати про себе. Після повномасштабного вторгнення кількість покинутих, голодних, хворих хвостиків збільшилася в сотні тисяч разів. А після екологічної трагедії на Херсонщині допомога нашим маленьким друзям стала ще актуальніша. Innovative Solutions for Animals – благодійний фонд допомоги безпритульним тваринам та малозабезпеченим притулкам. Разом із соціально активними студентами Київського національного університету культури і мистецтв та Київським національним академічним молодим театром фонд «ISA» вирішив створити виставку для підтримки чотирилапих. Ми впевнені, що мистецтво рятує та об'єднує добрі відкриті серця. Долучайтеся до фінансової підтримки фонду. Дякуємо за участь таким студентам, які намалювали ці плакати. Біла Єлізавета, Борицька Іра, Гнатковська Олександра, Загайда Даша, Дар'я Ніка, Дворнік Валя, Денеш Дарина, Дикалюк Дар'я, Кейс Дарина, Клімова Лариса, Книжкова Софія, Новак Соня, Паньков Стас, Пшенична Аліна та інші.